Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас нарешті буде відео про мої процеси, про те, що в мене відбувалося в житті останній місяць в плані творчості, в плані хобі. І я б хотіла вам багато чого розповісти, тому що вже пройшов, мабуть, більше місяця відтоді, коли я знімала останнє відео. На жаль, в мене не було якось натхнення записувати відео, да й не було якось сильно часу багато для того. І також я ще хворіла доволі таки довго. І через це я трішки випала з Ютубу, але я весь час <laughs> про нього згадувала і все намірялася зняти це відео. Тож, за останній місяць в мене великих просувань по процесам не було, на жаль, тому що одні якось не вдавалися, а до інших руки не доходили. І я із своїх шести процесів дуже мало просунула, і один процес навіть розпустила, якщо чесно, тому що він в мене не вдавався взагалі. Тож розпочнемо з мого найпопулярнішого процесу, який наразі в мене є. Це кардиган із пряжі Drops. Я його розпочала в одним із перших, так би мовити, в моєму тижні стартів. Це в мене стається раз в рік, <laughs> цей тиждень стартів. Якось я до літа все закінчую і літом починаю щось нове. Так в мене було і минулого літа, і цього літа також. Я цим літом розпочала шість процесів і потрішки їх просуваю, нікуди не, не е, поспішаю, ні за ким не біжу, а сама в своє <laughs> задоволення вив'язую. Тож, це мій найулюбленіший процес, це кардиган. І він буде з різних частин, він буде схожим на той кардиган, який я вив'язувала із Drops, тільки з товстої пряжі. З прямокутник назад, два прямокутники наперед і два прямокутники на рукави. Тож, наразі в мене вже просунуто, ну, це, цю задню стінку я хочу вив'язати дуже довгою, щоб вона закривала трішки е, п'яту точку, тому що я хочу, щоб він був таким довгеньким, але він хлопковий і, ну, бавовняний, і він має бути, ну, не знаю, по задумці я б його носила і е, на шорти, наприклад, накинути, тому що пряжа дуже класна, вона така, як холодна, я б сказала. А також осінь на, на джинси накинути, ну, щось таке.
Дуже приємний е, м, колір. Це в нас двадцять перший Drops Paris. Е, Unicolor сто відсотків це котон. П'яті мають бути спиці. Е, п'ятдесят грам, сімдесят п'ять метрів. Е, дуже класна пряжа, вона така цупка, але гарно лягає, гарно в'яжеться, вона мені дуже подобається. Е, наразі вив'язую я м, спинку. І я не пам'ятаю, ніби я ставила тут якийсь маркер чи ні. Ну, загалом, загалом в мене вже вив'язано на, цю, на цей шматочок два мотки, і це третій п'ятдесятиграмової пряжі. Це в мене перший моток, а це в мене другий моток, і третій вже пішов. В'яжу з задоволенням, поки що він мій фаворит, і ну, буду його продовжувати, тому що якраз літом от його приємно, якщо чесно, мені в'язати, тому що в мене є е, процес плюшевий, і його дуже не хочеться в жару брати, якщо чесно, навіть в руки. Тож, поки що кайфую від цього процесу, буду його продовжувати. Е, також хотіла б розповісти про свій процес майку зелену, яку я розпочинала, якщо чесно, багато разів. Я його, я її розпочинала на різних спицях. Це в мене спиці четверті від Knitpro і е, цей тросик, він також нітпровський, але а, проблема в тому, що ця пряжа, це в нас бахар, чи як же ж її називають? Зараз в мене є бірка схована. Алізе, так, це Алізе Бахар, мерсеризований хлопок, о, бавовна, господи боже мой, сто грам двісті шістдесят метрів. Загалом я вже з цієї пряжі в'язала. Одну річ я в'язала гачком, одну річ я дов'язувала полосочки з цієї пряжі для мого жовтого светра. Все було окей. Але в майці дуже сильно косить. Я розпочинала на трішки більших, на чотири з половиною спицях, косило безбожно. На четвертих було трішки плотніше полотно, але також дуже сильно косило. А е, в'язати не по кругу, якщо чесно, я не хотіла, тому що мені е, не подобається в майці. Майка, вона така невеликий виріб, так? І якщо із ще й буде з двох боків у неї шов, я вважаю, що це буде досить некрасиво, і я б хотіла її зв'язати по колу, таку звичайну майку лицевою гладдю, але, на жаль, не з цих ниток, тому що ці нитки дуже сильно косять при в'язанні по колу, і я з ними не змогла справитись. Тож, тож поки я відклала цей процес, ще поки що подумаю, як його зробити. А, можливо, мені підсказали, є спосіб в'язати по колу, але якось поворотними рядами, з'єднуючи однею петлею. Ну, це вже я подивлюся, якщо що, я вам розповім. А, тож, поки один процес в мене випав, але один процес додався. Я розпочала вив'язувати чохол на книжку з моїх залишків пряжі. Ну, таким шнурочком, воно ніби для в'язання як е, цього сумок, сумок, рюкзаків, там такого. Вот. І я знайшла початий моточок, і мені е, потрібно було на книжку, конкретно на цю, я хочу зв'язати, вона доволі товста, але це найтовща із серії, яку я хочу в'язати, яку я хочу читати, тож я хочу зв'язати такий чохол з двох квадратиків і одну таку полосочку тут, і одну полосочку тут, дов'язавши просто стовпчиками. Ну, побачимо, що з цього вийде, але план, в принципі, я продумала, що то має бути. В принципі, має спрацювати. Дві, е, два квадратики з'єднуємо в такий довгий прямокутник, потім згинаємо і трішки додаємо глибини цій сумочці. Можливо, дов'яжу ще й невеличкі ручки, щоб було зручно носити. Це буде така ніби як сумочка, чохол для книги. Тому що коли книгу носиш з собою, <laughs> дуже я боюся, що вона зачухаються вугли, обкладинка, сторінки помнуться. Тож вирішила розпочати в'язати чохол. А, ну, поки що на етапі того, що я вив'язую вже е, другий квадрат. На жаль, я його не принесла зараз, він у мене десь в сумці, тому що це мій такий походний варіант в'язання. Е, він не потребує великої кількості уваги, його можна в'язати механічно, де б ти не був, гуляючи з дитиною, десь сидячи в черзі чи ще десь. Тож, люблю такі процеси, щоб були е, просто пов'язати десь на виліті. Так, процес номер два чи три, це вже навіть, я б сказала. Е, так, ще процес, який в мене трішечки просунувся, це моя футболка, яку я задумала вив'язати із моїх дуже старих ниток, які були стоковими, і вони мене довго лежали, але це класна нитка, вона така, як зіткана, зіткана в шнурок, дуже м'яка, трішечки блистить і дуже гарно мені лягає в полотно. Я вже вив'язала майже повністю задню частину, це також буде Футболка з двох частин, передньої, задньої, і по бокам хочу вставочки ще зробити з мінімальними е, спущеними рукавчиками. Ну, я вже про неї розповідала в інших відео, тож цей процес мені також подобається, тому що він не жаркий і його приємно в'язати. Продовжую його також, також його просувала. Десь ніби я виставляла маркер, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. А, от. Це в мене низ, ні, це в мене верх. Так, я виставляла <laughs> перед початком цього періоду, після останнього відео я виставила маркер, це в мене було зв'язано, а це я вже дов'язала за останній місяць. Тож, ну, за місяць, звісно, це небагато, але, ну, що поробиш, скільки було часу і натхнення, скільки зв'язала. По іншим процесам, в принципі, в мене не дуже такі просування, тому що по майці ромбиками, який це я філейне в'язання, воно називається, так? Е, я закінчила, також вставляла маркер, прив'язала, закінчила з одного мотка, до речі, дуже цікаво в мене вийшло, що з одного такого мотка, це Фібранатура Папірус, у мене з п'ятдесяти грамів, сто двадцять метрів, так? У мене вив'язався один ромбик. Це дуже-дуже прикольно, ну, по крайній мірі, весело. <laughs> Вив'язався в мене один ромбичок, і я продовжую в'язати. А, ні, боже, це я собі багато е, прогресу взяла. Ні, я вив'язала тільки кусочок оцей за останній місяць. Господи. А це в мене вже було вив'язано е, до попереднього відео. Е, так. З одного п'ятдесятиграмового моточка вийшов один, один ромбик. Також дуже приємно в'язати, але вона доволі таки товстенька. <laughs> Не знаю, чи буде зручно її носити літом. Побачимо, можливо, буду під якусь накидушку її носити. Е, так, це по, це по цим процесам. А ще в мене залишилося два процеси, які я зовсім не брала в роботу. Це моя... Ем, бум-бум-бум. Щось таке воно тут перекручене. Один процес – це моя худі, яку хочу я вив'язати по колу з плюшевої пряжі. Також я виставила маркер, але, бачите, нічого в мене навіть трішечки не пров'язалося. Нарешті я визначила ширину необхідну і плотність в'язання. І, в принципі, можливо, якщо не буде так холодно, от будуть, <laughs> до речі, <clears throat> мають бути такі прохолодні дні, можливо, цей процес в прохолодний день і візьму. А ще в мене є один процес, це кроп-топ, який я розпочала і навіть вив'язала Одну чашечку. Не знаю, мабуть, так краще буде. Одну чашечку для кроп-топу, іншу розпочала. Дуже також це класні нитки, це мої улюблені YarnArt Flowers, залишки після футболки, яку я вив'язувала спицями. У, цукерка. Запаси стратегічні. Так, по процесам це все. І е, загалом я не знаю, руки не опускаю, буду продовжувати в'язати їх. Е, в принципі, все подобається. Надіюсь, далі буде швидше процес, тому що вже ніби такі відволікаючі фактори всі в мене закінчилися. Хвороба відійшла, а на канікули дитина вийшла, тож <laughs> буду я займатися в'язанням більш частіше, я надіюсь. Так, а також я б хотіла показати, що ще мене трішки відволікало. Це е, моя картина діамантиками, яку я викладаю. Дуже гарна картина. Це в мене такий будиночок. Я її замовляла на Аліекспресі, доволі таки якісна вона, е, приємна. У мене, на жаль, немає ніякого органайзера для е, діамантиків, тож я тримаю це все діло в кришці від коробки зі взуття, із-під взуття. <laughs> Буквар в мене служить як додатковий ущільнювач для, така як підставка для картини. Е, ну, не знаю, поки що мені цей процес дуже подобається, я його потрішечки тримаю біля себе і потрішки просуваю. Це в мене закінчилася така як стежечка і галявинка, і це вже розпочинається будиночок. Гарно пристає, ну, в принципі, в мене ніяких нарікань на аліекспресовську картину немає. <laughs> Так, а ще, ще відволікаючи від в'язання, в мене сталися глобальні, так би мовити, покупки, точніше подарунки. Мені подарував чоловік цілу серію книжок Дюни. Я їх дуже-дуже хотіла. І так сталося, що він мені їх замовив, і вони прийшли мені в Словаччину. Я дуже-дуже тому рада. Е, неймовірно, <laughs> неймовірно, просто рада. І відразу розпочала читати. Е, наразі читаю першу книгу. І це десь я прочитала половину. Е, я прочитала в першій книзі першу книгу. Зараз перейшла на частину другу.
Божечки, де ж воно? Не пам'ятаю. Ну, частину другу першої книги розпочала. Дуже мені подобається це видавництво ка ес де. І, ну, загалом, я б сказала, що м, папір, ну, можливо, вона не так дорого вартує, щоб був папір набагато краще, тому що є книги, які мають е, кращий папір. Це, звісно, не зовсім туалетний папір, але близький до нього. Е, е, але е, він такий трішки, ну, він світлий і такий не дуже, дуже, не дуже прозорий. Загалом шрифт дуже гарний, навіть є закладка, є кольорові ілюстрації, доволі такі, ну, гарні. Гарні, вони додають якогось антуражу книжці. І я... Муаддіб, чи це Стілгар? Я дуже рада, що в мене є цей, ця книга, я читаю. Загалом, трішечки, я б сказала, відрізняється від фільму. Ну, можливо, не трішечки, але відрізняється, але близько. Фільм знятий близько до книги. Я, звісно, б хотіла прочитати книгу в оригіналі, але ще не доріс мій рівень англійської і <laughs> моя, так сказати, усидчивість для того, щоб прочитати в оригіналі. Тож читаю поки що на українській мові. І, ну, я думаю, коли я дочитаю першу книгу, можливо, відзніму такий свій, як відео враження про книгу. Е, рекомендую прочитати, якщо ви любите фантастику. Це, звісно, шедевр наукової фантастики. Так, книги є. Також у мене були деякі покупки для творчості, також з Аліекспресу. Це я собі купувала ниточки для шиття на машинці. А загалом це набір із чорного, білого, коричневого кольору. Вони мені знадобляться для такого повсякденного ем, прошивання якихось, ну, можливо, рушничок чи ще щось прошити, а, тому що ходові нитки завжди будуть впору. Е, також я замовляла з Аліекспресу, божечки, а як то робиться? А, от. З Аліекспресу замовляла такий замочок із основою для того, щоб е, вив'язати собі якусь сумку. Але, на жаль, я замовляла ніби як білий, а мені прийшов чорний. Е, на жаль, у мене немає підходящих темних ниток для того, щоб підійшов цей замок. Все-таки, якби він був білий, то, наприклад, блакитні, які в мене є, вони б підійшли. Тож, цей замочок ще буде чекати, поки я наважуся замовити якісь підходящі нитки для сумки під той замок. Також я замовляла денце, також для сумки або для корзинки. Не знаю, я дуже чомусь ем, захотіла спробувати знайти, так би мовити, гарні денці для того, щоб ем, вив'язувати корзинки, тому що ці денці дуже різні і на таких ніби як шкіряних або екошкірних, можна так сказати, денцях я ще не в'язала. В'язала тільки на дерев'яних. Дерев'яні дуже незручні для мене, а от е, також хочу спробувати ще шкіряне. Це <clears throat> конкретно з покупок. А ще в мене є деякі товари, які мені подарувала моя знайома. Точніше, вона їх е, мала, але е, трішки щось в'язала, і то лі їй хтось їх дав, то лі чи то е, вона щось розпускала, чи купляла. Ну, загалом, вона мені віддала ці нитки і деякі спиці. А для того, бо знала, що я в'яжу, сама вона не розібралася в в'язанні, вона хотіла розпочати в'язати, але сама вона не розібралася в в'язанні, якось натхнення в неї пропало, і вона каже, ти ж полюбляєш в'язати, то бери, можливо, щось собі придумаєш з цих ниток. І дійсно, якщо чесно, я нитки взагалі не люблю викидати, які б вони не були. Я їх намагаюся реанімувати, навіть якщо це светр, який я не носю, я його намагаюся розпустити, нитки випрямити і е, з них щось зв'язати, можливо, щось таке інтер'єрне, якщо вони зовсім в поганому стані, але не викидати, все пускати в вхід, тому що нитки дуже мені жалко. Жалко, я не можу їх викидати. <laughs> Вони мені як діти, як то кажуть, так? Тож, це залишимо на в останню чергу, роздивимося нитки. Ці нитки, це воно схоже дуже, якщо чесно, на е, акрил. Він такий бежевий, доволі таки товста нитка, але вона доволі рівна, непогана, але така, звісно, скрипуча. Скрипучий зовсім він акрил. Навіть і не знаю, можливо, можливо, щось придумаю. Ну, обов'язково щось постараюся придумати, але гарна нитка. Можливо, якусь зв'язати шапку таку. Е, буде гарна, тому що м, така пухкенька ниточка. Люблю такі. Так, це вона розпочинала щось, якийсь тут круг в'язати чи що.
Ой, божечки. Ладно, ми його розпустимо, в принципі, воно розпускається. Е, так, інша нитка, це в нас, я так розумію, ну, воно як букле, мабуть, да, схоже, що вона сама по собі рівна ніби, але, бачите, вона прошита е, з такою, про, ну, чи то прошита, чи то прокручена е, такою котоновою, чи яка це вона, а, ну, мабуть, хлопкова, да? Ниточка, яка просто скручує, скручує і робить таке, як ефект букле, зелено-біла нитка. Загалом, я думаю, я її трішечки, так, як, якщо її ниточку розпустити, попшикати трішки водою і міцно змотати в клубок або в бобінку, то загалом вона вирівняється. А, але якщо це не допоможе, я знаю спосіб, як вирівнювати нитку. Це, бо бачите, вона така, це і ось конкретно видно, що вона в'язана-в'язана. А, через кришку кастрюлі з водою, яка кипить. І прекрасна нитка випрямляється, стає як нова. Це вже я е, пробувала. В принципі, я люблю давати шанс стоковій пряжі, яка була розпущена з якихось предметів в'язаних, тож не пропаде. Щось придумаю, із цих, цих ниток можна зв'язати, наприклад, якийсь невеличкий шарф або снуд для того, щоб прикривати шию, коли холодно. Також це, я так розумію, дуже схоже на нитку, яка в мене була. Дуже схоже це на, мабуть, бавовну. Я, звісно, не експерт в нитках, але загалом непоганий, непоганий колір. Я дуже люблю такий колір. Він е, такий припилений зелененький, ніби більш-менш рівненька ниточка. Я все-все перемотаю в гарні мотки на моталці, випрямлю те, що потрібно, і буде в мене додаткові нитки. Тож, <laughs> я не купую собі нитки, тому що в мене нитко-пряжна дієта, можна так сказати. Е, і спицева дієта, я намагаюся вив'язати те, що в мене є. Але, бачите, воно як має прийти до тебе пряжа, вона до тебе прийде, навіть коли ти цього не хочеш. Так, це такий гарний, доволі таки міцненький чохол для спиць, і, відповідно, тут є багато спиць прямих, якими я, на жаль, не в'яжу, не вмію. У мене вони були, але я трішки їх роздала. Е, так, це шості спиці, прямі, якісь вони такі пластикові, я так розумію. Е, всі вони майже різні, але дуже цікаво.
Це в нас спиці п'ять з половиною. п'ять і п'ять, да? Це ж називається, це ж, мабуть, є п'ять і п'ять. Ну, в мене є лінійка, якщо що, я то поміряю. Так, це ніби їм з набору, дуже схожі. Акра. Що це за компанія така Акра? Так, чотири вісім. Боже, що це за номер цікаво, ви не знаєте випадку? чотири вісім. Так, в мене є лінійка, так що я поміряю. Так, це також Акра, так? Ні, це якийсь Нур. Кох і Нур, да, вони випускають. Це ж Кох і Нур, це е, ніби як компанія, яка випускає канцелярію, <laughs> наскільки знаю. Так, це три з половиною, це вже алюмінієві. Е, трішки стесаний такий, а, це тефлонова вона, виходить, так? Що верхній слой, значить, <laughs> видно, що ними в'язали. Цікаво, які предмети в'язали цими спицями. Е, яка хазяйка була в цих спиць, дуже цікаво. Так, це також Акра. Акра три з половиною. А, боже, трошки вони кривенькі, ну нічого. Так, а це явно спиці. Ого! Боже, я таких великих ще й ніколи й не бачила, щоб чотирні і такі здоро... довгі. Це якісь е- носки для гіганта, на них не треба в'язати. <laughs> Клас. Супер. Так, далі поїхали. Це у нас які... Не... А, це треті. Це також треті. А це, а, це два і п'ять. Я думала, також треті. О, одна взагалі спиця три з половиною. Е, іншої немає. А це також розпаровані. Акра. Це два з половиною і три. Це по одній спиці. А ще тут в мене є, а, типу, як ем, для туніського в'язання це гачки. Але цей, на жаль, гачок він своє вже віджив, бо скололися, м, сколовся в нього трішечки отут, сколовся в нього тут цей носик. А червоний непоганий. Правда, на жаль, тут я не бачу, який е, номер в нього. <clears throat> І також, так, це також спиці для гігантів, цікаво. Так.
Ну, ні, не для гігантів. Так, тож, на жаль, мій вердикт в тому, що всі спиці загалом, ой, всі спиці загалом непогані. І я думаю, я їх лишу, окрім цих розпарованих, тому що е, по одній спиці з ними нічого не зробиш, і я, мабуть, їх не буду в себе тримати. І цей сколотий гачок також, вони мені не потрібні. А всі інші я лишу і буду пробувати ними також щось вив'язувати, якщо на те буде необхідність. Якщо ж вони не приживуться, то я віддам їх, також комусь передам у спадок, можливо, вони комусь знадобляться. Але викидати, звісно, не буду, бо жалко. Жалко, жалко, все жалко. <clears throat> Ну, то нічого. Загалом, це все по моїм просуванням по в'язанню. Буду намагатися закінчувати якісь процеси такі маленькі по типу кроптопу і просувати великі. Також буду читати і викладати діамантиками. Ну, будемо гуляти, все-таки літо. А ми зараз з дитиною на канікулах, і я маю можливість трішечки займатися своїми справами також. Тож, план поки що, ну, просувати, мабуть, всі процеси, окрім плюшевого, тому що руки до нього не, не тягнуться. Дякую вам за увагу, була рада вас бачити. Пишіть свої коментарі, і я буду дуже рада відповісти на них і з вами поспілкуватися. Гарного вам дня! До побачення!